А от вже на Сіверському напрямку наш 20-й окремий полк безпілотних систем К-2 взяв в полон громадян Камеруну. Один приїхав лікувати зуби, собі чи іншому невідомо, інший з фабрики шампунів, я зараз не жартую. Але так трапилось, що в Москві вони підписали контракт і поїхали на фронт в Україну. Чесно кажучи, я чув різні казки військовополонених, але от про фабрику шампунів вперше. І, до речі, відстань від України до Камеруну майже 5 тисяч кілометрів, і їхати ще й так далеко лікувати зуби теж якось нераціонально.
Звати Метугена Унана Жан Пафе. Мене звати Анатоль Франк. Я військовополонений. Родом з Камеруну. Я приїхав в Москву у березні. Я викладач у Камеруні. Я мав працювати на фабриці шампунів. Я приїхав лікувати зуби. У мене забрали документи і речі. Я поставив підпис за 1 100 000 рублів. Пролунав сильний вибух. Я побачив кров знизу. Повзли на колінах у підвал. Двоє українців, що вели мене, отримали поранення.